Сесійний день зі сміттям. Депутати Львівської обласної ради таки почули звіт Андрія Садового щодо закриття Грибовицького сміттєзвалища. Кілька разів вони переносили питання полігону, вимагаючи, аби у сесійній залі з'явився міський голова. І він таки прийшов, розповівши, яка ж ситуація з полігоном та де шукають нове місце для сміттєзвалища. Натомість самі обранці після його виступу заледве зібрали кворум, проте і його не вистачило, аби продовжити роботу засідання. Тож куди поділись депутати і коли та де Львів отримає новий полігон твердих побутових відходів, знає Юлія Манько.
Без усіх рішень, проте з бажаною інформацією. Обласним обранцям врешті розповіли, куди можна перенести львівське сміттєзвалище. Зі звітом до них прийшов Андрій Садовий. Заспокоївши, справа з Грибовичами на місці не стоїть. Для нового сміттєзвалища вже знайшли 7 ділянок, 3 з яких затвердили. А сам проект наразі у столиці проходить експертизу.
Експертиза триває, отримали ряд зауважень, доповнень. Планується до кінця жовтня отримати висновок. Отримуючи цей висновок, наступний крок – це є розроблення робочих креслень.
А от перевезти львівське сміття можуть до Миколаївського або Городоцького районів. Саме ці ділянки погодили міські чиновники. Тепер добро мають дати і місцеві громади. До них навіть скерували листи. А от відповіді поки що не отримали.
Місто займається самою рекультивацією, тобто проектом займається, висновками, експертизою і так далі. Тобто головою обласної державної адміністрації було доручено департаменту житлово-комунального господарства, значить, зайнятися пошуком земельних ділянок.
Якщо і Київ, і громада погодять проект, то сміття на нове місце можна буде вивозити вже за 2 роки. Адже за найскромнішими підрахунками на Грибовицькому полігоні вже є близько 11 мільйонів тонн відходів. Натомість самі депутати таким прогнозам не довіряють.
Комісія ще раз більш детальніше проаналізувала, опрацювала і, відповідно, скажімо так, би намалювала той маршрут, який ми маємо йти.
А от обговорити питання сміттєзвалища охочих у залі знайшлось не так і багато. Як тільки сесію покинув міський голова, у залі не стало й частини обранців. Слухати продовжували лише півсотні депутатів. Голова обласної ради закликав забезпечити кворум.
Досить дивно сталася та ситуація, що десь значна кількість депутатів просто-напросто не було присутніх в сесійній залі, оскільки це питання є надзвичайно важливим, надзвичайно актуальним.
Під час перерви в сесійній залі таки зібралося 60 депутатів. І роботу сесії відновили. Однак жодного питання обранці проголосувати не змогли. У роботі сесії оголосили перерву до 22 жовтня. Юлія Манько, Любомир Козак. Новини.